Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми знаходимося на моїй науково-дослідницькій пасіці. Сьогодні 14 квітня. Вночі був мороз. Вдень зараз приблизно 14-15 градусів, сильний вітер. Бджоли видно, що вилітають, але не дуже сильно. З моменту останньої відкачки через декілька тижнів буде 9 місяців. Отже, 9 місяців вулики ніхто не заглядав. Як ви бачите, вони стоять повністю укомплектовані рамками. Що лежаки, що ці двохкорпусні. Планую після вже того, як перейде потепління, це може через декілька тижнів, почати весняну ревізію. Як ви зрозуміли, ніхто на пасіці не чисте дно, не скорочує, не використовує заставні, отже, ніхто їх не розширює весною. Навіщо потрібна зайва робота робити? Але при такому підході головне майстерність. Що таке майстерність? Зробити один раз і все вірно. Звісно, є деякі помилки. Втрата на пасіці цього року складає десь приблизно 5%. Причина в основному від голоду, тому що це були не зовсім повноцінні сім'ї і вони не змогли себе забезпечити на зиму кормом. Підгодівлю не використовую ніколи, ні в якому вигляді і ні в якому разі. Що зараз думаю зробити? Все ж таки було б добре, щоб забрати зайві корпуси, тому що сім'ї, відверто кажучи, я б не сказав, що вони дуже сильні. І причина не в плохої зимівлі, а тому що вони були слабкими, вони входили в зиму. Саме на цьому місці була найжарча погода в Україні, якщо вірити сайтам, де передають прогноз погоди. Так, поїлки іще навіть не ставив, хоча це б може і допомогло. Але пасіка розташована на місці села, яке зникло 50 років тому. Тож я надію, що вони знайдуть собі якісь керниці, які не засипали, і оттуда будуть брати воду. Але пізніше все-таки, напевно, спробую поставити їм напувалки.
Так що так, як ви пам'ятаєте, в основному всі сім'ї це рої або на ройових матках, або условно ройові матки. Условно ройові матки — це ті рої, які залетіли до мене. Повноцінними ройовими я їх вважати не можу. Отже, вони, скоріш всього, не підуть в розмноження, а просто якимось чином ми від них ізбавимось. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буду розповідати, в чому же ж прикол такого гарного пасічникування, яке вимагає тільки від пасічника відкачування меду.